Поїхали.
Нам, як команді, яка сьогодні зайняла перше місце, надзвичайно приємно е, перемогти у е, турнірі, який було проведено е, у якості чемпіонату відкритого міста Рівного зі стрітболу. І крім всього іншого, хотілося б подякувати організаторам в першу чергу. Це громадські організації «Спортивні капелани». Доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб організоване було свято баскетболу на найвищому рівні, аби всі люди, які мали змогу і брати участь, і е, споглядати спортивні звитяги, е, могли зарядитися надзвичайним духом, отримати позитивні емоції і заряд енергії, і гарного настрою у сьогоднішній вихідний день. Ну і хотілося б е, відзначити ще те, що нестримна воля до перемоги, наші вольові якості і е, бажання перемогти були якраз е, причиною і результатом того, що всі отримали надзвичайне задоволення, е, надзвичайно позитивний заряд енергії. І я думаю, що свято вдалося, і всі задоволені від цього.